Мої вітання, дорогі друзі. Давно ми з вами не говорили. Проблеми зі здоров'ям, але я вам знову пропоную відновити наші цікаві співбесіди. Пропоную вам також брати участь в обговоренні цих всіх тем, які у нас піднімаються. І сьогодні я пропоную вам поговорити про черговий закон. Його було прийнято буквально на День Конституції. Такий сумнівний закон прийнято на День Конституції. Але чому? Він же ж не повністю сумнівний. В цей закон вклали багато корисних речей. Наприклад, людям, які знаходяться на військовій службі, зробили надбавки, такі солідні, від тридцяти до ста тисяч. Також людям надали відпустку, про це нам відзвітували безліч нардепів, і Олексій Гончаренко кричав, розказував. Це все добре. І ще із добрих новин, то внесли зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, щодо навчання і до дисциплінарного статуту внесли, тако, не до дисциплінарного, до статуту проходження служби. Також внесено зміни, тепер не можна людину запрошувати чи не запрошувати, як ви вважаєте. Ні, тут не буде запрошувати не, не те слово. Не можна людині е, знаходитись на військовій службі, а саме там на передовій, якщо вона не пройшла відповідне навчання. Тепер, тепер про погане. А, в останній, так сказати, в останній паровоз, так би мовити, вскочила зміна до закону про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де зазначено про те, що... Е, ні, давайте не так. Раніше було. Е, звільнялись від мобілізації, зокрема, особи, які мали дружину чи е, батьків з інвалідністю або батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи. Наразі що змінилось? Наразі змінилось багато. Е, тепер е, звільняються від мобілізації ті самі особи за тих самих умов і додано ще одну умову. А саме зазначено, що тепер звільняються лише ті особи, батьків яких нікому утримувати. Тобто немає працездатних осіб. Навіть не ті, хто потребують там догляду або ще щось, лише утримання. Е, ну, власне кажучи, збили всю норму на нівець за бажанням.
Що це означає? Це означає, що у нас просто посіяли новий, нову грядку для корупції. Бо тепер воєнкоми будуть вирішувати, чи достатньо доказів утримання, чи недостатньо доказів утримання, чи можеш ти е, служити, чи не можеш ти служити. Ну, служити ти завжди можеш, ви ж розумієте. Е, а от не служити, я думаю, що це буде чергова, так сказати, каса для працівників Т Ц К С П. А, ну от, власне кажучи, те, про що я хотів вам розповісти, о, за час моєї відсутності дійсно було дуже багато речей цікавих. Е, і одна з тих цікавих речей, що закінчилась моя справа з приводу відновлення поліцейського на роботі. Е, Завтра вже буде рішення, і я вам про нього розповім, якщо мені дозволить мій клієнт це зробити, оскільки норми адвокатської етики, вони є непорушними. Тому, друзі, з вами був адвокат Ус. Поділіться, підпишіться і до побачення.